Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга, двадцятого березня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Два автомобілі для військових сімдесят сьомого батальйону Т Р О передали представники міжнародної організації.
Ця машина без перебільшення дійсно рятує життя.
Рятувальники навчали журналістів і священників тактичної медицини та пожежної безпеки.
Прифіксую його руку і почну його бандажувати.
У Коломиї створили чат-бот для учасників освітнього процесу.
Щоб запобігти булінгу.
Про це та інше детальніше. Добрі новини для Прикарпаття. Серед ста сімдесяти п'яти звільнених полонених є і наші земляки. Зокрема, очільник Коломийської громади написав у соцмережах, що серед звільнених є захисник Стовмачика Петро Мостовий. Наш земляк, воїн двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Це той момент, якого чекали рідні, друзі та вся громада, підсумував Богдан Станіславський. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу в селі Хутір Будилів Коломийського району. двадцятого березня о другій тридцять на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу складського приміщення в селі Хутір Будилів Снятинської територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців пожежно-рятувальної частини міста Снятина, а також добровольців місцевих пожежних команд сіл Завалля, Прутівка та Вовчківці. На місці події рятувальники встановили, що загорілося недіюче складське приміщення. Площа займання становила триста квадратних метрів. Постраждалих немає. Причину загоряння встановлюють фахівці. Злочинна організація, що займалася контрабандою та збутом наркотичних і психотропних речовин, постане перед судом. Поліцейські Прикарпаття завершили розслідування та направили матеріали до суду.
Впродовж минулого року четверо засуджених за корисливі злочини, відбуваючи покарання у виправній колонії, використовуючи лідерські та організаційні здібності, створили злочинну організацію, до діяльності якої завербували ще трьох засуджених та п'ятьох осіб, які перебували на волі. Усі члени організації відповідали за свій напрямок та діяли за встановленими інструкціями організаторів наркотрафіку, розповідає старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Національної поліції в області Тетяна Іванюк.
Зловмисники маскували заборонені речовини у продуктах, одязі, засобах гігієни та передавали за допомогою поштових відправлень до місць відбування покарань та за кордон.
Чергову партію контрабанди наркотичних речовин, яка прямувала до С Ш А, правоохоронці виявили на одній із митниць. Отримавши за ґратами товар, ув'язнені організували його подальший збут серед інших засуджених. Значна частина прибутків від бізнесу йшла на поповнення общаку. Решта розподілялася між учасниками злочинної організації.
Під час проведення досудового розслідування правоохоронці провели обшуки у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів вилучено наркотичні та психотропні речовини, гроші, засоби зв'язку, чорнову бухгалтерію, засоби фасування та інші речові докази. Слідчими слідчого управління поліції за процесуальне керівництво Івано-Франківської обласної прокуратури та оперативного супроводу співробітників управління стратегічних розслідувань та ес бе у області скеровано до суду обвинувальний акт стосовно дванадцятьох членів злочинної організації. На період проведення досудового розслідування підозрювані перебували під вартою.
Як вербують неповнолітніх російські спецслужби та як цьому протидіяти? Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук звернулася до прикарпатців. Озвучила важливу інформацію найперше для освітян, батьків та дітей.
Війна триває не лише на полі бою, а й у інформаційному просторі. Ворог не полишає спроб посіяти паніку серед населення та залякати. І що найстрашніше, втягує в такі протиправні дії неповнолітніх, як наслідок події минулого тижня, що мали місце в Івано-Франківську, під час яких один неповнолітній юнак загинув, інший важко поранений. Також правоохоронці перевіряють причетність до цього ще двох п'ятнадцятирічних. Як бачимо, ворог не шкодує нікого і готовий вбивати наших дітей. І робить це різними способами, зазвичай використовуючи соціальну мережу Телеграм, де розміщує оголошення про легкий заробіток. Часто така співпраця розпочинається із виконання простих завдань, як сфотографувати військовий об'єкт чи критичну інфраструктуру. Далі пропонують підпалити якийсь предмет на залізниці, а відтак створити саморобний вибуховий пристрій. Якщо діти відмовляються, зламують їхні сторінки в соцмережах та шантажем змушують до співпраці. Тому звертаюся до батьків реагувати на зміну поведінки дітей, перевіряти історії пошуків у гаджетах, а також наявність незвичних месенджерів, програм віддаленого контролю за пристроєм. Це може свідчити про співпрацю з ворогом. Насторожити повинен і той факт, що у дитини раптово з'явилися кошти чи дороговартісні речі, а також ще один мобільний телефон. Перевіряйте та реагуйте на всі зміни. У разі небезпечних підозр не бійтеся звертатися до правоохоронних органів. Вони обов'язково допоможуть владнати ситуацію. Звертаюся і до вчительської спільноти. Більше комунікуйте з дітьми, пояснюйте можливі наслідки співпраці з спецслужбами ворога, реагуйте на відсутність дітей на уроках та обов'язково повідомляйте про це батьків. Таким чином зможемо запобігти непоправному. Зі свого боку розробляємо комплекс заходів протидії вербуванню дітей.
За участю правоохоронців, керівників територіальних громад та закладів освіти провели розширену нараду, де детально проаналізували ситуацію в області та окреслили шляхи протидії злочинним впливам. Рекомендували керівникам закладів освіти посилити комунікацію з батьками і довести до відома цю інформацію. Вчителям на постійній основі проводити виховні години щодо інформування про способи і дії ворога та можливі наслідки. Повномасштабна війна, яка триває вже більше трьох років, має свій вплив на свідомість та поведінку дітей. Про це свідчать неодноразові випадки їхнього жорстокого поводження з ровесниками, а також людьми похилого віку, що є неприпустимо. Важливо протидіяти цьому злагоджено. І пам'ятайте, співпраця з ворогом суворо карається законом.
Два автомобілі для військових сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О Збройних сил України. Таку підтримку передали військовим Коломийської тероборони представники міжнародної організації Jeeps for Peace. Нагадаємо, нещодавно у Коломию привезли сімнадцять пікапів. І ось після ремонту та підготовки машини відправляють на фронт.
Коломиянин Василь Мадяр – представник організації Jeeps for Peace. Це об'єднання небайдужих за кордоном, підтримують українських захисників пікапами та позашляховиками.
На початку травня це вже буде десь в кількості п'ятсот пікапів, позашляховиків, і тепер от пожежна машина, квадроцикли, швидкі допомоги. В сумі ми десь вже біля п'ятисот транспортних засобів організували, дякуючи моїм іноземним колегам.
Нещодавно у Коломию привезли сімнадцять автівок, продовжує Василь Мадяр.
Більшість вже е, забрали, і ще декілька автомобілів залишилось, е, їх доробляють. Я думаю, що якщо все нормально, то до кінця тижня вже всі машини будуть готові. І на наступний тиждень ми будемо організовувати вже конвой з тих машин, які залишились, і відправляти на фронт.
Вже в Коломиї позашляховики ремонтують і готують для потреб бійців на фронті. Зокрема, до цього долучаються представники громадської організації «Військові капелани Карпати», ділиться Василь Мадяр.
Воно в Коломиї через те, що якби я тут живу і все сюди приїжджаю, а звідси вже ми передаємо на фронт. Ми стараємося, дякувати Богу, що також багато дуже добрих людей долучається, і ми зараз стараємось всі автомобілі, які ми отримуємо, обслужити і віддати вже в належному стані. Це вже долучаються ці люди, які тут. У місті дуже багато людей. Я хочу їм теж подякувати.
Саме такі позашляховики – необхідність на фронті. Вони рятують життя і значно полегшують виконання завдань, продовжує Василь Мадяр.
Ця машина без перебільшення дійсно рятує життя. І вона потрібна як нам, ну, в цивільному житті автомобіль, так, то, то їм це треба множити на сто, бо ми можемо взяти таксі, автобус, поїзд, маршрутка. Там нема такої опції.
Це полегшує банальну логістику, там, за продуктами, навіть якщо поїхати, то це саме таке мінімальне, що, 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 як можна використати.
Два позашляховики передають сьогодні для військовослужбовців сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О Збройних сил України. Це Коломийська тероборона.
Завдяки небайдужим людям в загальному в нашій країні і свідомим людям. Дякую їм безмежно, що вони допомагають нам у цьому, допомагають далі, не здаються, працюють на нашу спільну перемогу. Маємо вкотре автомобілі, які йдуть на сімдесят сьомий батальйон Т Р О для виконання завдань безпосередньо на фронті.
Підтримка військових, забезпечення їхніх потреб має бути одним із пріоритетних завдань українців в тилу, каже начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Коломийщина дуже активно долучилася до підтримки Збройних сил України, і ми в свій час оголосили різні такі флешмоби, акції на підтримку З С У, в тому числі щодо передачі транспортних засобів вантажних, а також легкових, отаких пікапів для того, щоб підтримати наших хлопців, і вони були забезпечені всім необхідним. Фактично щомісяця ми продовжуємо підтримувати, передавати від Коломийщини. Я хочу подякувати нашим волонтерам, нашим меценатам, територіальним громадам, підприємцям, благодійним фондам, всім, хто долучається, хто не байдужий і хто у міру своєї сили і можливості наближує нашу спільну перемогу.
Українським захисникам від українських дітей. Коломийські ліцеїсти та дошкільнята придбали п'ять еф пі ві-дронів на оптоволокні для військових сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О. Напередодні учні ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка та його третьої і двадцятої філій провели благодійні ярмарки. Зібрані кошти спрямували для потреб Збройних сил.
Дрони на оптоволокні важливі для нас саме тим, що вони стовідсотково долетять до ворога. Е, ну, заглушити їх засобами РЕБ неможливо, тому що тягнеться звідси лесочка і вражають вони ворога на всі сто відсотків. Ну, тим відрізняється і їхня ціна. Е, дуже велика рама, можемо закріпити більшу вагу, більший боєприпас для того, щоб знищити, роз-, розвалити, е, укриття ворога, знищити техніку і, і також боронити, е, оборонятися від ворога, тому що коли йде наступ, то ворог задіє всі системи РЕБу, щоб наші пташки не могли долетіти.
Російський окупант своєю агресією об'єднав українців і з початку повномасштабного вторгнення Нашим захисникам допомагають не лише дорослі волонтери, благодійники, меценати. Активно до спільної справи доєднуються й діти та підлітки. Діти Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка та його третьої і двадцятої філій протягом цих років провели низку заходів. Мета благодійна – допомога Збройним силам України. Цього разу у цих закладах провели ярмарки і придбали п'ять еф пі ві-дронів на оптоволокні.
Ми проводимо ці благодійні ярмарки кожного року. До повномасштабного вторгнення ми теж їх проводили, теж збирали гроші для З С У, але саме після початку повномасштабного вторгнення ми перейшли до того, що почали збирати саме на дрони. Перше це були самі звичайні F P V-дрони, але зараз ми закупили перший раз саме на F P V-дрони на оптоволокні. Це першочергове питання, яке нам потрібно вирішувати, а саме допомога нашим Збройним силам. Наглядний приклад це є, окрім того, що ми проводимо благодійні ярмарки, ми проводимо ще благодійні заходи. До прикладу, за ініціативою учнівського самоврядування ми були провели благодійний вечір музики, де ми теж зібрали чотири тисячі гривень на З С У. Ми далі продовжуємо проводити різноманітні заходи разом з учнівським самоврядуванням, щоб підтримувати наших військових. Так що учні залучені до цього і допомагають нам.
Таку шляхетну мету дітей допомагати українським захисникам підтримують їхні батьки і педагоги навчальних закладів. Кажуть, зараз немає нічого важливішого, аніж наша перемога над ворогом. І ми не маємо права стояти осторонь. Від кожного з нас залежить, як швидко Україна знову стане вільною.
Спочатку це були заходи, під час яких ми збирали певні кошти і надавали допомогу і у вигляді гуманітарна допомога, це навіть були закуплені колеса, це була допомога у вигляді гігієнічних засобів на передову нашим хлопцям. А потім, коли це вже стало традицією проводити такі благодійні заходи, особливо це були заходи саме благодійні ярмарки, то ми зрозуміли, що ми можемо трошки більше. Якщо казати за часи повномасштабного вторгнення, то коштів було зібрано близько мільйона. І тепер, розуміючи це, ми можемо придбати такі речі, які допоможуть нашим хлопцям і дівчатам захищати небо, захищати нас. Для наших едельвейсів, для десятої окремої гірсько-штурмової бригади було придбано тринадцять еф пі ві-дронів. Був придбаний квадрокоптер «Мавік», і, а вже для сімдесят сьомого батальйону нашого Коломийського ми придбали і квадрокоптер «Мавік», і сьогодні на цей час ми маємо ось такі п'ять еф пі ві-дронів на оптоволокні. Цей ярмарок цьогоріч проходив у два дні, бо дуже багато було бажаючих долучитися. Це і смаколики, і кошти до наших зборів, і було зібрано близько трьохсот тисяч гривень для Закупівлі цих дронів на оптоволокні. Ми вважаємо, що це не просто, і ми вже знаємо, що це не просто необхідність, це наша віра, це наш вклад в нашу спільну перемогу, яка обов'язково буде. І сподіваємося, що буде дуже скоро. І е, ця допомога нашим хлопцям, вона дуже важлива для нас, для нашого подальшого життя.
Практично усі військові називають війну України з Росією війною дронів. Без сучасної техніки та безпілотників важко не лише атакувати ворога, а й навіть оборонятися від нього.
Дякую четвертій школі, всім учням, батькам, всім вчителям, директору за таку вашу щиру допомогу, що не забуваєте, не забуваєте, що війна триває, за ці такі надпотужні дрони, дуже дорогі і дуже важливі для нас. Стрімко йдемо вперед, розвиваємось так само і йдемо до перемоги. Велике ще раз всім дякую, що не забуваєте за нас, і все буде Україна. Слава Україні!
А у четвертому ліцеї його третьої і двадцятої філіях уже думають над проведенням наступних заходів, які зможуть допомогти зібрати кошти і спрямувати їх для ще кращої і подальшої підтримки наших Збройних сил України.
шістдесятип'ятирічний австралієць Микола Сачко привіз чергову допомогу для українських захисників. Це його шоста волонтерська місія в Україні з часу повномасштабного вторгнення. Вже не вперше волонтер допомагає і десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Цього разу на дрони для бійців «Едельвейсів» передав п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це кошти від українського вільного козацтва Австралії імені гетьмана Петра Сагайдачного, де Микола Сачко є отаманом. Далі пряма мова.
Наші козаки з вільного козацтва Австралії, ми робимо там концерти, маємо, маємо наших людей там, що е, підтримують Україну, і ми принесли сьогодні гроші, е, небагато, п'ятдесят п'ять тисяч гривень, е, допомогу для десятої бригади. І ми дуже вдячні, що ваші людей, ваші воїни, герої нашої України е, підтримують Україну, щоб ми можемо прийти тут і бути веселі, і побачити нашу родину тут, підтримати нашу родину, що досі живуть тут в Україну, навіть що ми далеко живемо. І ми дуже вдячні для це. І ми будемо прийти скільки разів ми можемо додати гроші, прослати гроші, бо це є дуже важне, і ми питаємо всіх підтримати Україну. Не слухати те, що вони говорять на телебачення, дурниці, що ці варіати говорять, що вони будуть скасувати допомогу до України.
Тільки потрібно, щоб всі дали потрошки, як всі люди на цілий світ дали потрошки помагати десяту бригаду і всі наші бригади України. Україна буде тут, і ми будемо всі веселі, як ця війна скінчиться. Дуже дякую вам. Дякую до наші козаки у Австралії теж, що дали ці гроші вам допомагати. Це не від мене, просто від моєї кишені, це від козаки. Дуже дякую.
Прикарпатські рятувальники навчали журналістів і священників тактичної медицини та пожежної безпеки. Тренінг відбувся в Івано-Франківській архієпархії Української греко-католицької церкви. Одна із цілей через ЗМІ та церковні громади – ще раз нагадати людям про важливість профілактики надзвичайних ситуацій. Перша частина тренінгу присвячена пожежній безпеці, особливо в екосистемах. Речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христина Перцович нагадала присутнім про небезпеку підпалів сухостою, які щороку знищують гектари українських полів і лісів, завдаючи шкоди довкіллю та загрожуючи життю людей.
І в нас не припиняються ці пожежі в екосистемах, у нас гинуть люди, четверо людей загинуло, одна людина травмована, люди готові платити своїм життям, але не готові відмовитися від звички палити суху траву. У нас ніхто не відміняв війну, ніхто не відміняв у нас якісь прості побутові ситуації, де потрібно саме їх, і де тільки вони зможуть допомогти. От ситуація, наприклад, у Франківську. Ми тільки приїхали, заїхали у Франківськ, два вибухи одночасно. Пожежа чотириста квадратів, хто її може погасити, крім рятувальників? Ситуації є багато, а свідомості у людей, на жаль, ну, не знаю, якось, якось це все складно.
Окремий блок тренінгу стосувався тактичної медицини, навичок, які можуть бути критично важливими в екстрених ситуаціях. Після трагічного вибуху в Івано-Франківську це питання стало ще більш актуальним. Основними принципами домедичної допомоги ділився медик Головного управління Де Ес Ен Ес Владислав Свирида.
Прифіксую його руку і почну його бандажувати. Туго, дуже, туго, дуже міцно. Руку вверх, чому вверх, зараз розкажу чому. Руку тримаю і фіксую.
На спеціальному манекені медик показав, як правильно накладати турнікет, зупиняти кровотечу, фіксувати пов'язки та проводити серцево-легеневу реанімацію. Журналісти та священники не лише спостерігали, а й самі відпрацьовували техніку на практиці. Координаторка Івано-Франківського центру журналістської солідарності Вікторія Плахта каже, мають тісну і плідну співпрацю із рятувальниками. Тож це вже далеко не перший спільний захід.
З часу створення Центру журналістської солідарності почали практикувати тренінги для медійників, власне, із щодо поводження з вибухонебезпечними предметами та з питань надання домедичної допомоги. Спільно із Відділом зв'язків з медіа та громадськістю управління ми запровадили проєкт «Професійна безпека», адже, власне, журналісти зазвичай першими опиняються на місцях надзвичайних ситуацій та катастроф. І певно, що їм, як нікому, потрібні, власне, такі знання щодо як щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, так і щодо вміння надати першу допомогу, медичну допомогу, чи, верніше, домедичну допомогу, як в разі необхідності собі чи тим, хто буде поруч.
Керівник департаменту інформації Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Іван Стефурак додає, це теж не перший спільний захід разом із прикарпатськими рятувальниками.
Ми сьогодні вчергове вдячні Головному управлінню Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області. Вже стало чудовою традицією отримувати цікаві курси від вас. Минулий раз ми почули про безпеку та розмінування. Сьогодні домедична, надання домедичної допомоги. Наш департамент інформації – це Іван, прес-служба Івано-Франківської архієпархії, видавництво, друкарня та тижневик газета «Нова зоря», це радіо «Дзвони» сто п'ять і вісім еф ем та журнал «Слово та Зернятко». Отже, серед нас багато є також і священники, журналісти-священники. Одна і друга категорія – це ті, які працюють тісно з людьми, тому, думаю, надзвичайно важливо мати вміння надати першу домедичну допомогу.
Важливі заняття, бо це питання життя і смерті. Ми ніколи не знаємо ситуацію, в якій ми можемо бути, та? Але ну, ці речі треба кожному знати, бо інколи від нашого знання ми можемо спасти життя іншої людини.
Цей тренінг став ще одним нагадуванням, що безпека – це відповідальність кожного. Журналісти, рятувальники та духовенство, об'єднавшись, можуть зробити значний внесок у формування культури безпеки в суспільстві. А головне, отримані знання тепер можуть врятувати життя. У Коломиї створили чат-бот «Стоп-булінг». Автори проєкту певні, що цей інструмент допоможе запобігти цькуванню та вирішувати ситуації, які пов'язані з булінгом в освітньому середовищі. Чат-бот універсальний та буде корисним для працівників освіти, батьків та учнів. Публічна презентація чат-боту відбулася у Коломийській філармонії.
Юзернейм «Стоп-булінг Коломийська громада», і можна його просто знайти в пошуку. Якщо ми переходимо в нього, то бачимо таке головне меню. Що робити, якщо щось трапилося? Різноманітні телефони довіри. Наповнюваним пунктом це є коробка з матеріалами. Тут є і вправи, і анкети, і виховні години. Це буде корисно будь-кому, який причетний до освітнього процесу.
Роман Пастушак показує, як працює новостворений чат-бот у Телеграмі. Це він програмував та тестував інноваційний інструмент, який ініційований Центром професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради. Тут тренінги, опитувальники, відеолекції та багато іншого. Чат-бот «Стоп-булінг», каже, епіцентр важливої інформації Необхідної для діагностики та протидії цькуванню.
Ми зосередили свою увагу на учнів Коломийської громади, але якщо вчитель чи будь-який учень з-поза громади долучиться, він так само для себе там знайде цікаві матеріали, може в одному місці знайти всю ту користь, яка потрібна для того, щоб запобігти булінгу.
Булінг, на жаль, актуальна тема, кажуть учні коломийських ліцеїв. Наголошують, кожному учаснику освітнього процесу необхідно знати, як правильно реагувати на булінг та захистити себе чи інших.
У нас в ліцеї часто проводяться бесіди на рахунок протидії булінгу, і учні розуміють цю проблему і намагаються з нею боротися, щоб не допускати у стінах нашого ліцею.
Я б не помічала в нашому ліцеї булінг, але насправді це досить така важлива проблема. Є таке, як травлення в класі, це, напевно, дуже поширена проблема. Ми підлітки в такому віці, і є різні люди з різними характерами. Особливо в наш час це дуже важливо, щоб були такі чат-боти, куди можна звернутися про булінг, щось дізнатися, як його вирішити і як до нього ставитись правильно.
Це є явище на сьогоднішній день дуже таке проблематичне, не тільки в нашій країні, це по цілому світу.
Практичний психолог Володимир Заячук каже, з фразою «мене булять» звертаються і вчителі, і учні. Найперше, продовжує, важливо розрізняти конфлікт і цькування. Як це зробити, також можна знайти у чат-боті «Стоп-булінг», розповідає психолог Володимир Заячук, який з колегами долучився до реалізації цього проєкту.
Там є певні вправи, певні якісь засоби, якими можна розв'язати булінгову ситуацію. Ми підготували і надали багато інформації.
Чат-бот «Стоп-булінг», розроблений місцевими фахівцями, вже активно тестується в навчальних закладах міста та буде постійно вдосконалюватися, щоб протидіяти булінгу, який, на жаль, набуває усе інших форм, підсумовує консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Роман Пастушак.
Проблема булінгу – це не статичний момент. Цей булінг може ховатися за різноманітними проявами, які півроку тому можна було виявити так, а сьогодні ми можемо навіть не зрозуміти, що це булінг, а дитина буде страждати.
Марина Максимів, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.